Хтось може це уявити тільки, а хтось зазнав. Що таке, коли твою єдину надію, те, з чим пов'язаний сенс твого існування, те, що стоїть в центрі твого буття, без чого буття перестає бути самим собою, забирає хтось, якась сила. Це може бути для когось батько, для когось дитина, для когось дружина. Кожного своя була надія, була мета, був сенс існування, був центр. Тепер нема. Чи не перетворюється душа наша на ту кровоточиву, що десятки років спливає кров'ю і знесилюється, і занепадає, і спустошується, і безнадія. І Господь в Євангелії Він рятує обох. Рятує обох для земного життя. Але ми ж знаємо, що нас це може не стосуватися. Нам такого порятунку не зазнати. І тоді нам залишається те, що Він нам адресує душам нашим, не тілам нашим, не земним долям нашим. Він душам нашим адресує слова: не бійся, тільки віруй.